Вітаю! Сьогодні ми навчимося ділити відрізок на 7 рівних частин. Для початку будуємо даний відрізок. Маємо відрізок АБ. Тепер будуємо промінь з точки А під гострим кутом до нашого відрізка. Будуємо коло довільного радіуса з центром в точці А. Знаходимо точку перетину кола і променя. Тепер будуємо за допомогою циркуля, будуємо коло такого ж радіуса з центром в точці Е. Знову знаходимо точку перетину. Повторюємо процедуру. Знаходимо точку перетину. Ми повинні побудувати 7 таких кіл. Маємо 4, 5, знаходимо точку перетину. І будуємо останнє коло. Тепер будуємо відрізок з точки центра останнього кола до точки Б. Будуємо паралельні прямі до відрізка JB. Побудували. Знаходимо точки перетину даних прямих з нашим відрізком. Маємо, що відрізок поділений на 7 рівних частин. Дякую за увагу!